Друзі, хочу вам трішечки розповісти про школу англійської в Канаді. І чому я звідти прийш-, про-, пішов, відбудучи там, ну, тож, там ходив я півроку. І що я вам хочу сказати? Школа англійської забирає дуже багато часу. Ви повинні ходити три дні на тиждень і відвідувати десь, ну, по три години кожен день. У мене то було вівторок, середа і п'ятниця, якщо я не помиляюся. Ось, е, що там навчають? В мене, так як я ніколи не вивчав англійську, в школі в мене була німецька, я ніколи не вивчав англійську, і в мене такий чисто, е, на слух і на розмову язик підвішений, і то, ну, не дуже так прям по граматиці правильно, чи ще там якось. Ну, от як з людьми спілкуєшся по роботі, так в мене і є. І я гадав, що ну, от мені щоб податися на піарку, Permanent Residence, це щоб мені залишитись в Канаді через три роки, а мені потрібно мати писання. Я маю навчитися писати. А в школі англійського, ну, я не скажу, що вона погана. Вона не погана, вона дає свої а, такі плоди. І а, найбільше, найбільше, на що вони посилаються, чи от на що, що вони стараються вам дати, то це розуміння Канади, розуміння місця, де ви живете, і іменно от комунікація в цьому місці. Іменно комуніцирувати з людьми саме там, де ви от знаходитесь. Там якісь парки ходять, розказують про те, як утилізувати там мусор, що робити в випадку аварії, куди звертатися. Ну, іменно такі, знаєте, більш соціальні моменти вони вам пояснюють. Граматики вас особо ніхто не навчає. Там, ну, по граматиці просто розказують, що там в Канаді правильно писати лист так-то і так-то. Там, там має бути так, не має бути відступу, має бути десь там пробіли, там, де ставити коми, де ставити крапки. Ось, е, кажу, для мене то забирало дуже багато часу. Я приходив з роботи десь о четвертій, мився, їв, відразу їхав на англійську. Е, десь о дев'ятій, ну десь в мене о шостій тридцять стартувала англійська. Десь о дев'ятій я тільки їхав додому і там вже втомлений, вже на англійській так же само вже засипаєш, що в мене на то просто не було сил. Але скажу так, що для людей, яких є час, Ой, вибачаюся. Ух. У кого є час. От у мене ще маленька дитина, я хочу побути з нею, дуже багато часу забирає. І я вирішив, що краще поїхати в іншу провінцію, там, де не потрібно такий великий рівень англійської. От, і вже буду перед самою здачею, буду вже десь, ну, місяць, десь за півроку до здачі англійської. Я вирішив не спішити, десь подамся от в останній рік. От перед самою здачею англійської, десь за півроку, як я піду здавати, я візьму репетитора собі, який мене буде ціленаправленно е- підготовлювати до I E L T S. Або це інший, не пам'ятаю, який. Кажуть, що простіший, бо там більше по таких життєвих, е- розмовних, там, не знаю, фраз. Ось. Ну, якось так, друзі. Не знаю, кажу, мені, ну, непогано було, дуже багато людей. А, кожна тема, кожна тема, вона прям мусолиться, прям розтирається дуже довго. Ну, три дні ви спілкуєтесь про те, як правильно сортувати. Три дні. Там, наступний тиждень ви спілкуєтесь про щось інше. Там, три дні ви розбираєте там якісь канадські... Ой, як там воно правильно звучить? Я не знаю, ні англійською, ні українською, як це правильно сказати. А, к примеру, там гроші їхні, там, чого в них е, цей кленовий листочок на їхньому гербу, на їхньому флазі, точніше. А, там, чому в них на монетках там а, луни, це їхні качки, грубо кажучи, чому десь там медведі, ну і тому подібне все. О, це ви теж розбираєте тиждень, потім у вас кожен тиждень йде екзамен на то все. Не знаю, ну, воно для комунікації дуже-дуже допомагає. А, ось в вивчанні англійської самої, якщо ви ніколи не вивчали англійської, ну, ви будете ходити рік-два, я бачив там людей, які ходять там по чотири роки і на тому самому курсі знаходяться, і ну нікуди вони не йдуть. Так що е, школа вам не дасть е, знати прям всю англійську, вона вам дасть якісь от Блін, вибачте. Вона вам дасть якісь предпосилки для вивчання. Якщо ви не будете самі нічого робити, ви не вивчите англійської в Канаді. Ви будете ходити в ту школу роками, десятиліттями, і ви не вивчите. Щас, секундочку. Hi.
Hi, how are you?
I, oh, I'm fine, thank you. And you? Good.
Good, good.
I need the help maybe?
I I never did drop drop. I was going to drop you a case of beer, but my daughter my daughter said you better make sure that he he likes beer.
Maybe you need the, you need the help? Okay, you, you need the help? No?
No, no, no. She's coming. She's coming too.
Ah.
She's just gotten her. She lives next door.
Ah, okay, because I think maybe you need the help. I think I see you have a lot of food.
Oh yeah, no, she'll help me. Yeah.
<laughs> Okay, have a good day.
Okay, thank you.
You're welcome.
But have a good night.
Bye.
Bye.
А бабулька така добродушна, вісімдесят три роки, розказує, що е, блін, каже, представляєш, каже, мене позбавили водійського посвідчення. Як вони могли? Я стільки років за кермом, але вони мене позбавили водійського посвідчення. А бабулька з деменцією, коротше, і вона а, ну, кожен раз мене зустрічає, і кожен раз така: ой, привіт, а я тут живу, а мене звати так, то а я жила там в Африці, я жила там, я жила там. І от, ну, вона, і вона мені завжди каже: блін, мене тут позбавили прав, знаєте, і це вона всім, кого бачить, всім. Це одна й та сама історія для всіх. <laughs> І це, якщо ти з нею станеш говорити, то це все, ти пропав. Ти можеш сказати, що вибачте, мені треба йти, якось культурненько від неї піти. Ладно, друзі, е, я сподіваюся, я вам трішечки пояснив про англійську в Канаді, чому я перестав туди ходити. Вот. Усім е, вдалого дня, ночі, вечора, ранку. Е, сподіваюся, якщо ви не знаєте англійську, ви вивчите. Якщо ви знаєте погано, то ви її апгрейдите, у вас буде все нормально. Більше практики, більше не бійтеся. Саме головне, не бійтеся спілкуватися, не бійтеся вивчати щось нове. Ходіть на курси, якщо вам, ну, це потрібно, якщо у вас є час, то, звісно, ходіть. Гірше від того не буде. Ви знайдете багато друзів собі на навчанні, можливо, десь з кимось потім будете ходити на пивко. Здається, я вже і так дуже багато сказав. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube, TikTok, у мене Facebook Антон Персенков, Instagram такий самий, як і TikTok і YouTube, у мене AntonManUA. Усім мирного неба над головою. І нехай щастить. І нехай е, погода... А, і нехай не погода не робить нам в житті погоди, чи як там той мужик казав. <laughs> До побачення, друзі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.